Так, ну що ж, усім привіт. М-да, я той самий Шевцов або фанат Барбі, якщо ви дивилися мої якісь шорти і бачили мій нікнейм. Що ми будемо сьогодні робити? Для чого ми взагалі сюди зайшли? А це в нас, як обично, карта Dust два Utility. Ми будемо вчити смок на Б. Because вчора ввечері я і грав і просив свою тіму, щоб хоча б два смока кидали, хоча б на двері і на вікно. Хоча б я вже не кажу про третій, який сюди треба кинути. Ну, щоб просто закидували от сюди. Просто щоб закрити, типа, виход на Б. Тому що вчора було декілька виходів в нас на Б, і ми кожного разу, що робили правильно, обсиралися. Для цього я записую цей відос, щоб не було більше таких казусів, якщо хтось з вас буде грати зі мною, або я з вами, щоб ви просто, якщо вас попросять кинути смок на Windows and на Doors на Б, ви просто зробили вот так. І все. І більше нічого не треба. Просто закрийте вікно і закрийте, будь ласка, двері від чувака, який стоїть вот там на міду з снайпою і, блядь, стоїть і контролить виход. Якщо ви вже прям, ну, піздець, команда зігралася, всі вроді якби нормально общаються, всі говорять, що ви делаете? Ви делаете опять то же саме, раз, два, і просите ще один смок вот сюда. Все. І просто вот так стоїте, чуєте перший смок, чуєте другий смок, і чуєте третій смок, і тако просто на фастах. Бля. Ну тут надо потренироваться, щоб закинути в вікно. Но, но, но. Типа, maybe, ні, цього може і не хватить. Типа, по-любому чувак спуститься, вийде сюди. Ні, ну нормально закинути на, на вікно. Вот, но в целом ви просто, що ви делаете? Ви просто виходите на фастах, просто є смок тут, дура, яка сиділа, вона вже пере- перемістилася сюди, його легше збрити. Дальше, двері закриті, ну все, вас вже типа за лапи ніхто не пікне, або чел, який стояв на дверях, він або зайде, або вийде, і типа все, він не буде вам мішати. І вікно, вікно, саме головне, буде закрите. Машину чекнути можна, типа, это вже настолько классический выход, що надо вот так раз, два, ну, типа, на фасті, типа, можна, окей, від цієї стінки можна це чекнути, і потім просто вискакуєш чик сюди, і сразу чик-чик-чик, або за машиною дура отут постійно між цими перегородками сідає чувачок. І просто його відразу ж, що правильно, забираєш. А все, що треба зробити для цього, це подойти до цієї стіночки, стати в ці корчі, в ці кустики, прицілитись отут, якщо б не було цього прицельчика, то що там є така, така ж сама точечка, як і отут. Перша точка от сюди, друга точка, от теж є така от маленька цяточка, типу якийсь піксельочок, і ми чуть-чуть вище нього. Ой, а що я кидаю, блядь? Долбоёб. Так, вот смок один, смок второй і угол вікна, просто угол вікна.
Уголь віконечко, вот так делаем. И полетели вот сюда. И что мы смотрим? Это у нас закрыто, это закрыто. И что у нас прилетів сюда? Да, все. І все, що надо, это просто на фастах, дуже быстро вибігти. І забрати, і кинути пачку сюди поставити, і все, і просто. А, <laughs> подождіть, це ще не все так просто, блядь. Поставити пачку — это полбіди. Потом ще проблема її засейвити, цю пачку, потому що, блядь, типи просто починають бігати вообще просто хто де, хто куди. Дивіться, просто якщо у вас тут двоє-троє, якщо двоє, це навіть простіше. Один стає контроле, е, вот тут стаєш, вот так. Е, тебе не чекає ця сторона, з дверей тебе ніхто не, типа, не чекає. Ти забираєш на себе двері плюс вікно. Тобто на тобі. Твій же в, ну, в моменті твій же тип може сісти або вот тут, і тоді вікно його не бачить, двері його не бачать. Або тут контролити просто для інфи, або на крайняк, на крайняк, щоб закритися від вікна і при цьому контролити двері плюс е- tunnel, може сісти от за цим боксом. Все. І просто ждати, блядь, не летіти стрімголов, просто все, ура, блядь, грени, моліки, давай закидувати. Ну і тут виходить три типа, і тобі дають в'їбало, і все. І бомбочка улетает куда? Правильно, в следующий раунд, потому что мы отсосали. Ну, это так не надо делать. Вообще. Просто відкинули ці всі смачки. Допустим, допустим, ці смоки не хочете кидати, не знаєте як, не запомнили і так далі. Диви, тут є е, другі позиції, ось, о, набагато простіші. Все, що треба, просто от прицілитись між цих двох досок. І що треба зробити правильно? Прыжок. Це в нас закриваються е, двері. Ой, е, вікно закривається. Це в нас закривається що-то, типа тут просто без прыжка. І ось ось закриваються двері. Е, так, yes. Не попав. Ладно, окей. Двері будеш звідси кидати. Двері будеш звідси кидати, бо що то какая-то хуета. Там в піксель попасти, е, прям що-то слишком сложноватенько. Ну, коротше, ти мене поняв, дивіться, для чого це все? Це просто, щоб не горіла срака в тебе, якщо ти знаєш смоки, знаєш розкидки, але, ну, <laughs> ти по дефолту можеш купити один смок, одну, фле- дві флешки, моліки, там, гранати, все. Ну, а смоки треба, ну, очень, очень, очень надо, хоча б жалко, що не можна два-три мати на одне, на одне рило. Потому що, ну, просто очень надо якісь такі дефолтні, щоб просто, ну, тебе і твоїх типів не забрали. Ну, бо ж це, це, це база. Ну, просто щоб закрити, допустим, вот К Т, щоб вийти собі через цей, не вийти на Б. Ну, блядь.
Ділися цим відео зі своїм другом, який не знає, як кидати смоки, як кидати гранати, де взагалі ставати і що йому робити в цій контрі, окрім того, що бігати з ножиком по карті, як дурачок, і різати стіни. Да. Так що, ну, блядь, пожалуйста, про-, просто вчіть, просто вчіть ці е, смоки, ці гранати. Блядь, це тільки одна карта, вивчіть хоча б, е, не знаю, вихід на лонг. Просто вихід на лонг усіх якихось гранаток, типа, смоків, не знаю, моліків, все, де, що, ну, типа, дефолтні. Коли ти просто виходиш, відкидуєш, все, в тебе машина горить, ти за неї взагалі не думаєш, тому що хто там сидів, він або згорає, або виходить, і ви його забираєте пачкою, типа. Все, так же саме якісь там виходи, допустим, вот, щоб не кидати з руки оцю херню, ти її кидаєш звідси, попаду. Вроді как. Блять, перельот. М, окей. Ну, maybe, maybe зараз. Та єп, твою мать. Давай трохи нижче. Ну, це вже мав бути попа-, це вже мало бути попадання. Та йди ти нахер. Короче, блядь, заходьте на карту. Тренируйтеся. Може, <laughs> не знаю, може, maybe тут чим такий смок дати, може вже й було б легше з руки його кинути. Окей, давай вище. Куда ти пошел? Ти пошел, блядь, по своїм делам. Понятно. Понятно. Я вас тут зараз багато чого навчу, якщо що. Ви запам-, записуйте. Записуйте, блядь, записуйтесь до мене на курси. Я вас навчу кидати смоки ідеальні. О, наконец-то, блядь, ще й по центру, без прострела. Пф, та ти що? Сто лет так, ну, все время так делаю. Вот, і ви просто бжж, фастом пробігаєте собі, забираєте Б. Дальше молік сюди, е, флешка туди же, або якась е, греночка чисто. Все, і стоїш, просто ждеш, не рашиш, не біжиш. Да, якщо ви осталися там, блядь, чотири в один, тоді, да, можна, типу, попробувати цепанути, забрати фраг. Ні, то стоїш, просто ждеш, коли на тебе вже вийдуть, в твій приціл зайдуть, і ти просто зробиш отак. Пиньк, і все. Коротше, на цьому все.